Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Tiana Foster. В даному відео я хочу трошечки розповісти про себе, хто я, що я, чим займаюсь, чому вирішила записувати свій блог, чому вирішила ділитись з вами психологією і так далі, тому що раніше я цього не робила, а тут захотіла. Ну, поїхали. Я займаюся психологією вже більше семи років, і я практичний психолог з досвідом роботи з іноземцями, з українцями, з дуже багатьма націями. І я можу проводити консультації на англійській мові, на російській мові, на російській, тому що в мене дуже багато є клієнтів, які говорять російською мовою, тому, тому так. Українською мовою однозначно, і я а, захоплююсь тими людьми, які взагалі йдуть до психолога і хочуть якось покращити своє життя чи вирішити якісь питання. Якщо коротко про мене, в мене три освіти. А перша – це бухгалтер, друга – менеджер і третя – це психолог. І мені здається, перші дві це були більше для батьків, тому що я, коли навчалася, я абсолютно не мала розуміння, ким я хочу бути. І мені здається, про свій підлітковий вік, про свої проблеми, про комплекси, про свою історію я взагалі розкажу трошечки пізніше. Але м- зараз я хочу поділитись, чому саме психологом, тому що дуже багато людей питають, чому ти обрала психолог, психологію. І м, слова моєї мами завжди: навіщо тобі чужі проблеми, і ти ж будеш постійно в цьому варитися, переживати, і воно тобі взагалі не треба. А, мама, привіт! Тому сьогодні трошечки хочу розвіяти деякі міфи і поділитися з вами, чому саме психологія. В деякий період свого життя я, навчаючись, працюючи на багатьох роботах, намагалася себе знайти. Я намагалася зрозуміти, ким я хочу бути, тому що я пробувала дуже безліч професій. Моя улюблена справа – це ресторанний бізнес, тому що я починала працювати офіціанткою, працювала хостес, адміном. Я обожнювала все життя ресторанну, ресторанний бізнес, хотіла мати справу з готельно-ресторанною справою і взагалі поступити на цей напрямок, але так склалося, що я вивчилася на менеджера і, вивчаючи п'ять років менеджмент, я задавала собі питання, хто ж такий менеджер і що він взагалі робить, тому що теорія – це теорія, а практика – це практика. І маючи досвід роботи менеджером в компанії, я зрозуміла нарешті, що це таке. Думаю, що теж я поділюсь, де я працювала, ким я працювала, що я робила трошечки пізніше, тому що зараз хочеться поговорити саме про психологію. І ось, працюючи менеджером, я паралельно працювала психологом, тому що навіть в роботі мої були психологічні аспекти, і клієнти мої по всьому світу майже є, тому всім привіт.
Я дуже всіх пам'ятаю, ціную і дякую вам за те, що ви зі мною працювали. Запрошую в майбутньому долучатися до моїх консультацій. Поки що я не проводжу консультації, тому що я в декреті. І для того, щоб проводити консультації, потрібна енергія, сили і не знаходити якось час поєднувати материнство з цією всією історією. Тому поки що ця, ця моя консультаційна практика на паузі, але я думаю, що обов'язково я з часом повернусь, тому що я обожнюю психологію. І чому я вирішила стати взагалі психологом? А шукаючи себе, пробуючи себе в різних сферах, я зрозуміла і усвідомила, що найбільший кайф, найбільше моє бажання і, мабуть, реалізація моя в житті вийде, коли я буду мати якийсь такий класний кайф, результат від того, що я роблю. І ось я знайшла цей класний кайф, результат в тому, що я допомагаю людям, і я бачу, як змінюється їхнє життя, як вирішуються їхні проблеми. І це свого роду такий заряд, який ні з чим не порівняється, коли е, мова навіть іде не про гроші, не про якісь особисті стосунки, а про е, таку класну ейфорію і енергію від того, що ти робиш. І коли ти бачиш, як змінюються люди, як змінюється їхнє життя, як змінюються діти, як змінюється взагалі все, до чого ти торкаєшся, тому це особливий кайф. І для мене це найважливіше і така навіть рекомендація для тих, хто обирає собі професію, шукає себе. Якщо ви хочете стати психологом, це дуже круто, я вас вітаю, але якщо у вас є ціль заробити гроші і ви не бажаєте, не маєте бажання допомагати людям, то, на, на превеликий жаль, ви не можете стати психологом. Ви можете стати психологом, такий, який буде заробляти на людях, продавати свої продукти, але не буде зацікавлений в тому, щоб їм допомогти. І ось, мені здається, моя така фішка, чим я відрізняюсь від всіх психологів, тим, що я реально кайфую від того, як люди змінюють своє життя, як, які результати є в їхньому житті, як ми долаємо разом хвороби, як ми переходимо з рівня, який, де людина була з низькою самооцінкою до вищої самооцінки і так далі. Тому для мене це важливо. І таким чином я так само розвиваюсь, я відчуваю, де я можу підвищити свою кваліфікацію, де я можу щось вивчити, де я можу закінчити якийсь курс, де я можу дослідити себе і так далі. Тому я продовжую навчання, я завжди навчаюсь психології, я закінчую дуже багато курсів і закінчила в Кембриджі, в курсах вже С Ш А, я вже не пам'ятаю, скільки їх було, я не пам'ятаю, де мої дипломи, я не пам'ятаю, де мої сертифікати, тому що для мене це не важливо, для мене важливі знання і ті моменти, які я використовую на практиці, наприклад. Ось, тому, тому мені є що розповісти, є чим поділитися, я дуже хочу розповісти про свою історію і, можливо, допомогти комусь з вам, комусь з вас допомогти вирішити свої якісь особисті питання. Тому підписуйтесь, я думаю, що буде цікаво. Що ще я можу розповісти про себе? Ну, це така коротка історія. Я думаю, що ми будемо записувати такі а, короткі відео з різними опитуваннями, з різними смішними історіями, тому що я не хочу, щоб це було сумно, скучно, нецікаво. Я людина, яка постійно заряджена, заряджає, і мені хочеться заряджати вас на якийсь, на якийсь позитив, тому а, що я можу додати ще в цьому відео? Декілька фактів про мене. Я нічого не боюсь. Я, мабуть, все життя працювала над такою своєю суперсилою, над такою фішкою, коли я дійсно нічого не боюсь. Можна навіть е, подумати, що да ладно, і павуків не боїшся, там, і е, темряви не боїшся, і землетрусу не боїшся, і смерті не боюсь. Не повірите чи повірите, ні, я нічого не боюсь, тому що я пройшла дуже великий шлях пізнання себе, і я проживаю це своє найкраще життя в, з великим, з величезним усвідомленням. Друга така важлива інформація про мене – це постійний розвиток. Я людина, яка не може сидіти на одному місці, я не можу сидіти просто вдома, нічого не роблячи. Для мене це така історія, коли треба щось завжди робити. І мені здається, що ноги ростуть, ясно, що з дитинства, звідки це пішло, ми всі розуміємо. І ще один цікавий факт про мене. Я, мені здається, все життя хочу робити добро, хочу, творю і роблю добро, допомагаю людям. Я не вмію скандалити. Я вважаю, що це, може, такий мій великий мінус, коли я <laughs> не вмію скандалити, не вмію бути стервом. Бо було дуже багато ситуацій в житті неприємних, де мої друзі, мої подруги, мої колеги щось могли вирішити, а я просто банально погоджувалася з тою ситуацією, яка була. Ну, наприклад, таксист мене привіз не туди, висадив там за пів кілометра до місця призначення, я йому навіть коментар поганий не написала і не поставила три зірки, якщо мала б зробити. Або ж ситуація в ресторані, коли нам принесли там на якусь не ту страву, або, наприклад, офіціант дуже довго приносить рахунок, і я не можу поскандалити і сказати, що це мене бісить, харить, і я промовчу. Або інша ситуація, коли ми з подругою були в готелі в Туреччині, нам, як то кажуть, напарили поганий е, номер відразу. Я, в принципі, змирилася і думаю, ну, мені немає сенсу жалітися, ми все одно в тому номері не будемо. І подруга така моя класна сказала, ні, ми так не можемо жити. І вирішила все, все питання, і нам дали крутезний номер. Тому я врахую, і я е, не скажу, що я над цим працюю, щоб це змінити, але я вважаю, що це моя особливість, що я не скандальна. І я розумію, що, можливо, з цим варто щось робити, можливо, варто бути злою, якоюсь такою поганою, хоча я знаю, мені казали, що дуже багато людей думають, що я дуже така прям сучка і підла, і дуже така зла.
Скільки людей, скільки думок, <laughs> я вам скажу так. Я знаю, яка я, і мені здається, що моя доброта, вона дуже овер, і її багато, і з цим треба теж щось робити. Тож, я думаю, що на сьогодні, в принципі, трошечки я поділилась з вами інформацією про себе. Пишіть в коментарях, пишіть в особисті, що цікаво, буду про все розповідати. А, мені дійсно є чим поділитися і про комплекси, і про проблеми зі здоров'ям, і про питання, які були в бізнесі, і про ведення бізнесу, тому що я дуже багатофункціональна така особистість, я плаваю всюди, і починаючи там бізнес-леді, материнством, психологинею, в різних-різних сферах можу дати багато консультацій і порад, тому теж буду рада ділитися. І взагалі дякую вам за час, що ви зі мною, що ви дивитесь це відео. Всіх обіймаю, гарного дня!